Час новин на 9 каналі. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. У підтопленому храмі на набережній Дніпра оселилася риба. Як священнослужителі пораються з повенем. Боротьба за авангард. На 36-й сесії міськради депутати проголосували за приватизацію стадіону у Придніпровську. Продовження скандальної історії. Замість студвесни вшанування пам'яті. У середмісті Дніпра відкрили виставку, присвячену студентам, які загинули через збройну агресію Росії в Україні. 420-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Противник завдав 4 ракетні та 60 авіаційних ударів, здійснив 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є постраждалі серед цивільних. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На зазначених ділянках фронту підрозділами Сил оборони України відбито більше як 60 атак противника. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку минулої доби ворожих обстрілів зазнали 6 населених пунктів, в тому числі Кам'янка, Дворічна та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Григорівка, Білогорівка Луганської області та Іванівка, Торське і Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, тривають важкі бої за місто Бахмут. Водночас нашими захисниками було відбито наступ противника в напрямку населеного пункту Ступочки. Від ворожих обстрілів постраждали 12 населених пунктів, в тому числі Васюківка, Міньківка, Костянтинівка, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Степове, Бердичі, Авдіївка, Сєверне, Первомайське та Невельське. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Тоненьке, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку минулої доби наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Пречистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії та обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Червоне, Гуляйполе Запорізької області, Антонівка Херсонської області та місто Херсон.
Вночі над Дніпропетровщиною наші захисники з повітряного командування «Схід» збили безпілотник противника, ймовірно, «Шахед-136». Решта ночі в регіоні минула з тривогою, проте без ворожих атак. Під час гасіння пожежі у квартирі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Зранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в одному з помешкань багатоквартирного житлового будинку, розташованого на вулиці Перемоги у Дніпрі. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що займання виникло у квартирі на верхньому поверсі двоповерхового житлового будинку. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого власника, чоловіка 1960 року народження. Вогнем знищено домашнє майно у квартирі на площі 25 квадратних метрів. Рівень води у Дніпрі продовжує зростати. У ДСНС повідомляють про третій рівень небезпеки. Через весняну повінь, окрім приватних домоволодінь, постраждав один із храмів міста. Нижню частину церкви залило водою. До підтопленого святилища із річки навіть потрапила риба. Вона оселилася у баптистерії, невеличкому басейні, у якому хрестять вірян. Як священнослужителі пораються з повінем, дивіться далі.
Храм Івана Хрестителя – єдиний у Дніпрі, що постраждав від підтоплення. Близькість до води, що є символічним для хрещення, зіграла з ним злий жарт. Вода залила цокольне приміщення, де теж проходять служби.
Храм на честь собору святого Іоанна Хрестителя освячена, але нижчий храм, він освячений на честь батьків Іоанна Хрестителя, це пророк Захарій та праведна Єлисавета. І цей такий нижній храм, така домова церква, ми звершаємо здесь службу торжественно в його престольний день. А так в ньому звершаємо хрещення.
Звершують хрещення у баптистерії, невеличкому басейні, що розташований тут же. Згідно канонів церкви, воду не можна зливати до каналізації, тож баптистерій напряму сполучений із річкою. Через підтоплення зараз у ньому постійно стоїть вода. Під час зйомок сюжету навіть помітили маленьких рибок, яким вдалося пролізти крізь захисну решітку. Все, що можна підняти, лежить на висоті. Двері зняті з петель, однак лутки продовжують мокнути. Меблі стоять у воді, їх усі не підняти. За вікном річка скоро може дійти до підвіконь.
За вікном рівень води значно перевищає той рівень, який знаходиться в приміщенні. Це благодаря тому, що працює цілодобова помпа і вдається тримати рівень на якомусь мінімальному рівні.
Вода тече до цокольного приміщення через двері, які виходять до річки. Їх закрили і накидали мішки з піском. Однак це не стало на заваді для води, хоча ця перепона принаймні зменшує її кількість. Цілодобова робота насосу держить її на низькому рівні.
У храмі до завданих стихією збитків ставляться спокійно і навіть з іронією. Мовляв, який то храм на честь Івана Хрестителя та й без води. І особливо іронічно тут виглядають рятувальні круги. Їх тримають для безпеки під час хрещенських пірнань в ополонці. Кажуть, одного разу вони навіть стали в нагоді.
І ці круги, вони знаходяться в храмі. Якщо буде якась потреба на те, то вони на поготові. Ми <laughs> знаходимося у річці, тримаємо ці круги, як в будь-яку годину можемо прийти на допомогу.
Зараз тут встановлюють ще одну помпу. Якщо вода не спаде, двірний отвір планують замурувати глиною. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Близько 3000 аварій в області сталися з початку 2023 року. Під час них загинуло 69 людей, серед них одна дитина. Майже 500 осіб отримали травми. Найчастіше ДТП траплялося через перевищення швидкості та кермування у нетверезому стані, повідомляють у патрульній поліції. Водії неодноразово порушували правила маневрування та проїзду перехресть. Порівняно з минулим роком кількість катастроф збільшилася на 20%. Крім того, пішоходи теж стають винуватцями ДТП, переходячи дорогу у невстановлених для цього місцях. Патрульні вкотре закликають бути уважними та обережними на дорогах. Суцільні руїни через відсутність ремонту стадіон «Авангард» у Придніпровську, де тренувалися відомі спортсмени та їх вихованці, занепадає. Люди просять міську раду не знищувати районне надбання і хоча б прибрати його для місцевих, які там кожного дня займаються спортом. У той час депутати вирішили проголосувати за приватизацію цієї арени. Чи зможуть мешканці відстояти спортивну перлину району? Про продовження скандальної історії далі у сюжеті.
Наш дом, он начинается не с коммунальных служб, а в первую очередь с собственного подъезда.
Це відео з архіву 17-го року. Міський голова приїхав на стадіон «Авангард» взяти участь у суботнику. Тоді очільник міста повідомив, з бюджету виділили кошти у розмірі 300 тисяч гривень на його реконструкцію. І вже у 2019 році мешканці та гості Придніпровська повинні були тренуватися на оновленій арені. А ось так виглядає обіцяний міським головою реконструйований стадіон у 2023 році. Місце, де відомі тренери готували своїх вихованців до всеукраїнських та світових змагань, перетворилося на руїни. Проєкт реконструкції затвердили ще у 2016 році, і на цьому все закінчилося.
Люди його подивилися, внесли зауваження, було внесено зміни. Ну, на жаль, не було коштів і на сьогоднішній день більше не було.
Юрій Федько, депутат Дніпровської міськради від депутатської фракції політичної партії «Пропозиція», приїхав до мешканців, аби повідомити, у бюджеті не закладені кошти на оновлення. Попри те, що 6 років тому Борис Філатов запевняв, що стадіон реконструюють. Гроші є. Тепер же через відсутність фінансування міська рада винесла питання про приватизацію цього об'єкта. За словами депутата, це єдиний спосіб врятувати стадіон. Місцеві обурені. З приватизацією він стане недоступним для більшості. Крім того, замість стадіону може вирости якась нова висотка або торгівельний центр, припускають місцеві.
Например, Филатов сказал, что это окраина, и он здесь не собирается ничего делать. Я вот первый раз слышу, чтобы, например, в Киеве или, например, в Киеве отказали Позднякам, Дарнице или Троещине в благоустройстве, потому что они находятся далеко. Он не знает, Филатов, что это обычный жилмассив, на котором живут люди, которые платят налоги, за эти налоги они имеют право на благоустройство своего района для того, чтобы продолжать жизнь. Деньги выделялись на уборку, но они кем-то забираются.
Депутат запевнив мешканців, що якщо територію не прибрали, то кошти залишаються у бюджеті і роботи проводитимуться вже пізніше.
Денег нет, но деньги на забор, который здесь они сделали, забор в парке 6 миллионов гривен, нашлись во время войны. Деньги на вырубку сосновки, которой мы дышим, лишают нас этой возможности, 7 миллионов гривен они нашли во время войны. Но здесь он не может найти деньги на то, чтобы прибраться на этом стадионе. Мы не просим здесь арену Сити, ничего. Нам здесь просто наведите порядок и хотя бы не забирайте у людей общественное место.
Люди бідкаються, адже це єдине місце, де займаються спортом не тільки діти, а й дорослі та пенсіонери. Пані Валентина кожного дня займається скандинавською ходьбою та впевнена, цей стадіон потрібен мешканцям масиву.
Я завжди бачу тут людей. Молоді дівчата, молоді хлопці бігають тут. Маленькі діти приходять сюди, грають у футбол тут на полі. Товаришу Федьку дуже хочеться продати цей стадіон. Ну, тут поруч він був директором цього технікуму. Ну, так говорять люди, що він там продав всю територію технікумовську.
Правозахисниця Юлія каже, міська рада вже намагалася віддати у руки «Авангард» ще у минулому році. Проте тоді він залишився місту. А нині, попри відкритий протест мешканців району, звернення до міського голови та петиції, міська влада хоче продати стадіон, а не відновлювати його. Втім, для мешканців району це не стало сюрпризом. Міський голова у публічному просторі вже заявляв про небажання відновлювати стадіон.
Вас не влаштовує інфраструктура житлового масиву Придніпровськ? Купуйте собі квартиру в іншому місці. Я вам Дубаї ніде не збудую. І я не збираюся йти на поводу у тих, хто нічого не тямить у міському господарстві.
У публічному просторі Борис Філатов переходив і на особистості. Прилетіло захисниці стадіону дніпрянці Валерії, яка наразі проживає у Києві. На її коментар під відстороненим від теми стадіону дописом мер Дніпра відповів: «Обожнюю паради екзальтованих тьолочек». Та наголосив, що стадіону в Придніпровську не буде, а дівчина нехай бігає собі у Києві.
Це недопустимо навіть просто для людини, вже не говорячи, що це мер, це обличчя Дніпра, це представник своїх виборців, це мій представник, який мене ж за мої гроші, які він витратив на закупівлю, на просування своїх соцмереж, він мене ж принижує.
Попри все, мешканці Придніпровська планують продовжувати боротьбу за свій «Авангард». Їхати в Дубаї, вони кажуть, не збираються. А якщо бажає мер, то, будь ласка, вони не проти. Наталія Москаленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
36-та чергова сесія Дніпровської міськради. Депутати проголосували за низку фінансово-бюджетних питань щодо програм розвитку галузі міського господарства, комунальної власності, а також організаційні, кадрові і ті, що стосуються земельних відносин. В тому числі ухвалили рішення щодо приватизації поліклініки номер 1, що на вулиці Івана Акінфієва, 12А, загальною площею більше тисячі квадратних метрів. Щоправда, цю нерухомість не виставляють на аукціон, аби здійснити прозорий продаж, а приватизують шляхом викупу товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобудтрест» зі збереженням профілю. Підбиваючи підсумки засідання, Борис Філатов наголосив на перспективі подальшого повернення сесії міськради у звичному форматі. Замість студвесни вшанування пам'яті. У середмісті Дніпра відкрили виставку, присвячену студентам, які загинули через збройну агресію Росії в Україні. Фото молодих хлопців та дівчат, яким так і не судилося отримати свої дипломи, виставили на Європейській площі. Далі вони попрямують до вишів Дніпра і протягом 15 днів виставлятимуться у навчальних закладах. Про студентів, які вже не стануть випускниками, дивіться далі.
Поруч з фото кожного загиблого студента диплом. Той диплом, який йому отримати не судилося. Всі вони загинули через збройну агресію Росії. Хтось захищаючи свою країну, хтось став жертвою ворожої ракети у власному домі. Молоді хлопці та дівчата, які вчилися і мріяли розвивати Україну, але загинули від рук терористів.
Це молодь, яка б могла прославляти нашу країну. Всіх цих студентів ми знали. Це дуже, знаєте, найскладніше, що це були щирі люди, які б хотіли жити. Є один науковець, який писав роботи. Ну, тобто тільки позитивні згадки з цього, тому ще болісніше, що це були світлі люди, які прославляли наше місто і наш університет.
Їх портрети зараз тут, в середмісті Дніпра, не тільки аби вшанувати пам'ять загиблих. Цю акцію студентська молодь міста ініціювала, аби люди пам'ятали. Війна триває, і ворог досі забирає життя найкращих. Побачивши обличчя тих, хто загинув, перехожі мають відчути – війна тут, в нашому місті.
Незважаючи на те, що зараз ми можемо тут спокійно прогулюватися, війна не зупинилася в інших містах, вона не зупинилася в нашій Україні. Дуже багато людей зараз гине. І коли ми бачимо ці цифри, на жаль, вони якось відсторонено. Ну, ми просто бачимо цифри, ми розуміємо, що це великі втрати, але ми не розуміємо цього болю, поки ми не побачимо або, на жаль, не втратимо когось.
Директорка департаменту молодіжної політики та патріотичного виховання міської ради зазначає, серед загиблих чимало тих, хто вчився на аспірантурі чи магістратурі і за своєю спеціалізацією мав би розбудовувати нашу країну. Проте щодня гине цвіт нації.
Хочеться тільки вірити в те, що всі ці жертви, вони не марні, і вкотре повторюю, що ми маємо бути гідні всіх людей, які, захищаючи, віддали найдорожче, віддали своє життя.
Після відкриття виставки ці фото протягом 15 днів планують виставляти у вишах Дніпра. Ірина Кузьміна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Йому мало б виповнитися 85 цього квітня. Український поет, літературознавець, член спілки письменників України Віктор Корж помер у 2014-му. Тут у Дніпрі видатний українець залишив свій слід у серцях багатьох. Прихильники творчості митця, серед яких поети та науковці, зібралися у Дніпровському будинку мистецтв, аби згадати поета і людину.
Ну, я себе згадую малим, от, в дитинстві. Мені весь час було соромно, коли мене хвалили. Сором буває від вчинків, сором буває навіть від думок. От, буває соромно, що й подумав так. Колись моя покійна мама казала, ми хоч бідні, але ім'я наше чесне і горде.
Голос поета, літературознавця, викладача Віктора Коржа знайомий не одному поколінню студентів ДНУ. Йому були притаманні щирість і відданість справі, так характеризують митця учні та колеги. Провідною темою його поезії є людина, утвердження добра та людяності.
Він був наскільки уважний до кожної людини, міг так по-дружньому і нагримати, і вимагати, і присвячував на будь-які от дати. Навіть вийшла збірочка Віктор Корж своїм колегам, отакі от поетичні репліки, поетичні рядочки. В мене є і на захист дисертації, і на день народження. Його красивим круглим почерком виписані ці рядочки.
На творчому вечорі лунали поезії Віктора Коржа, пісні на його вірші, архівні записи зустрічей на радіо та телебаченні за участю поета. А ті, хто знали його особисто, ділилися спогадами про Віктора Коржа як про старшого товариша, наставника і учителя.
Я завжди дивувалася його красі, як він І пригадували жінки старшого покоління, що от поет іде проспектом, в нього був голубий костюм, і він був схожий на французького кіноактора Жана Габена. Це справді було так. І, певно, цю от схожість типологічно можна помітити. А потім я його бачила ще студенткою, була вражена його таким от абсолютним почуттям, відчуттям поезії. Він не тільки міг сам писати, а й вчити інших, коли прийшов в університет і став завідувачем кафедри української літератури з 1988 по 2001 рік.
Віктор Корж – лауреат літературної премії імені Андрія Малишка, міжнародної літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди. За словами фахівців, це унікальна культурна і літературна постать не тільки для Придніпров'я.
Людина він був різнопланова абсолютно. Він і гуморив, і був серйозним. Ну і, звичайно, така людина енциклопедичних знань. Він багато дуже знав, і в його віршах, бачите, можна зустріти ремінісценції зі світової літератури, зі світової культури. І дуже цікава така образна, густа поезія. І дуже він турбувався про молодих поетів, казав, що талантам треба допомагати, бездарності проб'ються самі.
Протягом зустрічі присутні мали змогу переглянути унікальні світлини із родинного архіву, які надала Радміла Корж. Донька поета приєдналася до зустрічі онлайн. Про свого батька Радміла каже, що Дніпро було його головним містом, а душа завжди була з Україною. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією або повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.